Привіт, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Carp Drive. З вами я, Кістюк Олександр, і сьогодні в цей весняний чудовий день я зустрічаюся з вами для того, щоб трохи розповісти про наші новинки дві тисячі двадцять четвертого року, які ми розробили спеціально для того, щоб ви ловили гарні та трофейні риби. А особливо ці новинки пов'язані з ранньою весною, того що рання весна вона асоціюється в першу чергу з малесенькими насадочками, оскільки риба в нас не активна і мало харчується. І вони мають ці насадочки безпосередньо підходити під відповідно малесенькі гачки, якщо розсуждати, скажімо так, логічно. І перша із цих насадочок, яку, яку я хочу вам показати, це наша новинка дві тисячі двадцять четвертого року, це Dumbulchik. Dumbulchik – це така прикольна назва е, попапчика, який виглядає в формі Дамбелса шість на вісім. Він е, у нас є в дев'яти різних кольорах, в дев'яти різних топових смаках. Він зроблений безпосередньо під ті попапчики, які є в нашій лінійці вісім міліметрів. І, відповідно, він зроблений ось таким чином. В кожній баночці в нас знаходиться більше як сто п'ятдесят штук. Всі наші дамбульчики мають відповідні, зроблені з гарних міксів, гарно проколюються будь-якою голкою. Це голка дельфін. Скажімо так, вона предназначена для, саме для насадочок. Ось, будь ласка, до кінця я проколюю, можу ще раз проколоти, навіть збоку. Вона, от у нас іде вихід збоку і чітко видно ще один отвір. Тобто ця насадочка не тріснула, тобто неї можна сміливо використовувати, вона не буде тріскати, вона не буде розколуватись. Це спеціальний місць, який ми зробили для того, щоб у вас не було цих проблем. Ось, будь ласка, один приклад. От візьмемо нашого дамбульчика кукуруза тигровий горіх, теж візьмемо будь-якого і попробуємо його проколоти. Чи буде, чи він трісне, чи не трісне, зараз ми безпосередньо подивимося. Беремо наш цей, проколюємо, жодних тріщин немає. Тобто все чітко, все гарно, все працює. Як я вже казав, у нас є дев'ять смаків, є дев'ять ароматів топових, тобто ми розробили їх в тих кольорах, які безпосередньо ловлять рибу і гарно неї, скажімо, приваблюють чи роблять нашу насадку цікавою для риби, на яку вона підійде і буде гарненько клювати. По плавучості вам розкажу трошечки пізніше, а крім дамбульчиків ми ще запустили лінійку наших балансів, але вже восьмого діаметру. І ось що ми зробили. Ми зробили, так само у нас є дев'ять смаків. Це насадка в нас Т три, у нас є насадка бі два, баланси дванадцять міліметрів, Т два баланси десять міліметра. І це в нас Т три. Т три це так само, щоб вона відносилась до, ну, так як вона відноситься до насадок з балансів, але фішка в тому, що тут в даній насадці в нас знаходиться три різних мікса кольору. Три різних мікса кольору.
Тобто у нас один аромат, але у нас три різних мікса. Баланси — це відповідно насадки, які не піднімають гачок, не ставлять його на жало, а вони піднімають більше волос і в той же момент приваблюють рибу. Тобто у нас є отакі гарні помаранчеві кольори, у нас є салатові кольори і у нас є о, рожевий колір. Все це зроблено для того, щоб ви могли поїхати на водойму, довго не займатися ерундою, не шукати варіантів, а вдіти нашу насадочку і відповідно ловити рибу. Але є один момент. Також хочу нагадати, що баланси, як правило, використовуються в основному вночі. Рекомендація їх використовувати. Є багато рибаків, які говорять, що я взагалі ловлю тільки на баланс і все. Тобто мені там попапи не треба, я ловлю на балансі. Ну і цей факт теж треба враховувати, те, що є відповідна кількість рибаків, які, які полюбляють ловити на баланс. І саме для них ми розробили свою лінійку. По баланси зроблені так само з якісних міксів, мають відповідну оптимальну плавучість для гачків, скажімо, і восьмерочки, і десяточки, і шістерочки, тобто можна брати на будь-яку. І розроблені спеціально для холодної води, але можна використовувати і влітку для ловлі менш активної риби, тому що влітку так само бувають періоди, коли риба малоактивна. Крім цього, хочу нагадати, що по холодній воді в нас для того, щоб ловити рибу по холодній воді, треба так само використовувати або мало корму, або фактично не використовувати, або використовувати його в флет-кормушках чи в стіках. Для цього у нас розроблені метод мікси, вони є в трьох різних варіантах: три ікс, чотири ікс, п'ять ікс. Це різні варіації пеліца, три види, чотири види, п'ять видів. Для методних кормушок ми додаємо так само флюорорідини, для того, щоб можна було додати них на кормушку і відповідно побачити реакцію риби. Якщо реакція риби є, ми ловимо, якщо реакція риби не є, значить не ловимо. Крім цього, для коропятників у нас є свіжо відкатані бойли розчинні, які безпосередньо гарно працюють і в холодній воді. Це такі позиції, як кальмар-мотиль, кальмар-криль, кальмар Робін Ред, криль Робін Ред, білачан. Ці всі п'ять позицій тільки відкатані буквально тиждень, як вийшли з сушки, і тому, оскільки вони свіжі, вони будуть гарно та класно працювати. Крім цього, хочу нагадати, що якщо ви користуєтесь пеліцем, а більшість рибаків користується пеліцем, то треба врахувати той факт, що по холодній воді гарно працює пелець аміно. У нас є мікси цього пелеца, це аміномікс два чотири з половиною міліметра. І у нас є мікси цих пелеців чотири з половиною вісім міліметрів. Це якщо ви їдете на трошки більший термін, там, скажімо, добу, саме про, про, пропоную користуватися такими міксами для ловлі коропа. Стосовно плавучості наших дамбульчиків, зараз вам покажу, як вони плавають. Беремо нашого дамбульчика кукуруза тигровий горіх.
Беремо нашого поводочка, який зроблений з, з, разом з гачком корда Кренк десятого розміру. От він. Беремо нашу одну, другу по барабану яку голочку, просовуємо. Ну, звичайно, так як у нас весна, то у мене ще руки, ще, скажімо, не, рухи ще не відпрацьовані, але вже хоч трохи є якісь, скажімо так, вже якась механіка роботи. Вдіваємо нашого стопорка під дамбульчика, під дамбульчика. Вділи, відрізали стопорка, фіксуємо, тобто регулюємо наш поводочок за допомогою резиночки. Фаєр! Наш гачок номер десять, корда Кренк, стоїть на жалові за допомогою дамбульчика. Тобто, якщо взяти будь-який з них, це буде фактично та сама робота. Для того, щоб поставити, скажімо, дванадцятий гачок, він може чуть-чуть приподняти, для цього можна взяти, ну це треба експериментувати, тому що гачки ж теж є різні. Якщо він його буде трошечки піднімати, взяти і по кромки е, зрізати ножичком, відповідно відновити аромат. Ось така от у нас динаміка роботи наших дамбульчиків, тому заходьте до нас в наш магазин, посилання я залишу під відео. Заходьте, замовляйте, шукайте нові трофеї. І, до речі, це, під цим, від... цим відео я би хотів запустити конкурс. Конкурс у нас буде на три призових місця для наших підписників. Тобто умови прості: бути підписаним на канал, поставити комент під цим відео, і ви будете одним із наших переможців, розігруватись будуть добові набори. Що входить в цей добовий набір? Входить наш пелець Light Mix, входить наш пелець Amino Mix, входять розчинні бойли п'ятсот грам, входять зерна коноплі і входить ліквід. Ось такий в нас добовий набір, спеціально зроблений для добової рибалки по холодній і, ну, ми вам дамо по холодній воді, а взагалі зроблений і для теплої води. І за допомогою рандомних програм ви нам поставите коментарі, за допомогою рандомних програм ми проведемо з вами розіграш наших цінних призів і відправимо вам наші призи для того, щоб ви ловили нову гарну трофейну рибку у дві тисячі двадцять четвертому році. Дуже радий, що ви передивилися це відео, дуже радий, що ви е, залишите коменти. Якщо ви вже виїхали на рибалку і зловили свого трофея, обов'язково напишіть, який він і на що він був зловлений. Нам просто цікаво, можна, якщо ви користуєтесь в, е, насадками чи продуктами інших виробників, просто вказати там колір.
Нам би просто було цікаво, ми би пораділи за вас. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, дзвіночок для того, щоб отримувати нові повідомлення про вихід наших нових відео. Залишайтеся з нами. Також не забувайте донатити на З С У. Перемога за нами. Слава Україні! До нових зустрічей!